Такий дещо незвичний посил, психотерапевтичний посил на тему етюди або розмова з своїми пацієнтами. Його по-різному можна назвати. Я його назвав «Мама», значення мами. Мабуть, нічого нового я не відкрию в тому, наскільки значима мама для дитини і для вже дорослого в майбутньому житті. І для того, щоб життя цієї людини було антистресовим або по-іншому, ні, стресостійким. На цю тему є дуже багато робіт, і я не хочу розвивати цю тему. Але чому я витягую цей дуже смішний, на перший погляд, запис дитини? Ну, ви бачите ці карлякулі, які наведені. Зрозуміло, що це писала дитина, яка, мабуть, домашнє завдання було «напишіть про свою маму». І от дитинка сиділа, думала і написала щиру характеристику власної мами. От зараз давайте спокійно прочитаємо і подумаємо, що, власне, відбувається в житті цієї дитини. Отже, скажімо так, художній твір на тему «Моя мама». Моя мама. Моя мама дуже гарна. Вона ласкава, ніжна, пахуча. Увага, жінка пахуча, вау! Пахуча, але вона мене постійно лупить. Приїхали. До чого я це привожу, цей смішний твір? Він смішний і одночасно дуже життєвий. А Гері Селіван, американський психолог, крутий американський психолог, який багато роздумував, писав, вивчав тему сепарації, відділення дитини від мами, говорив, що в житті кожної дитини є етапи, де батьки створюють ситуацію розщеплення. І якщо ця ситуація розщеплення продовжується тривалий час, то ми можемо отримати в майбутньому дитину з розщепленою психікою, і ця розщепленість буде називатися шизофренія. Ну, ще раз говорю, це говорив не психіатр, а психолог, тим більш аналітично орієнтований психолог. Але доволі часто, коли я слухаю своїх пацієнтів, а потім ми виходимо на якісь поради або на розуміння, що, власне, потрібно робити в своїй сім'ї, щоб досягнути гармонії, щоб діти тебе поважали, я привожу їм оцей приклад і розуміння, що таке розщепленість. Для дитини має значення все. В першу чергу вона орієнтується, як не дивно, на першу половину. От знов вертаюся до цього твору. Гляньте, про що пише дитина. Вона просто захоплюється своєю мамою. Вона гарна, вона ласкава, вона там ніжна, вона пахуча. Це ж треба, як пише, мабуть, це дівчинка пише, тому що для дівчат запах має більше значення, ніж для чоловіків.
І одночасно перша половина, тобто в житті дитини закладається щось таке дуже основне, захищаюче, створюючи її образ її мами. Ви знаєте, що якщо б це написав, я не знаю, хто це написав, хлопчик чи дівчинка, скоріше дівчинка, але якщо б це написав хлопчик і завершив на першій половині свій твір, тобто те, що він уявляє про свою маму, то, скоріш за все, що потім по житті він мав би, можливо, проблему створення власної сім'ї, тому що він би шукав би ідеальний взірець, який би підійшов під кліше «моя мама». Такі речі спостерігаються, ми говоримо тоді про відсутність сепарації. Мама вчасно не відділила від себе дитину і просто продовжує жити її життям, впливати на неї, тим самим калічити її життя, не дозволяючи створювати повноцінно, або ж навіть якщо створив повноцінно свою сім'ю, впливати на неї і калічити їхні відносини. Це поганий варіант. Але ось це розщеплення одночасно пахуча, і вона мене постійно лупить, чого, звичайно, не повинно бути в житті будь-якої дитини, ви це знаєте, я зараз не переходжу на юридичний аспект, якраз створює оцю амбівалентність. Добра людина, яка тебе лупить, ну, умовно кажучи, наказує. Чи правильно, що уявляє, як сприймає життя маленька людина під назвою дитина свою маму, своїх батьків, і що вона потім залишить в своїй пам'яті? Пахучу маму чи маму, яка її постійно лупить? Дуже складне питання. Але, повторюся, рівень розщеплення, який просто символічний. Я зараз чому привожу цей смішний твір, як символіку, яку доволі часто батьки закладають, ну не символіку закладають, а рівень розщеплення, амбівалентність. Я хороший, добрий, ваш захищаючий, і я буду наказувати вас за ті чи інші проступки, ще дивлячись, як наказувати, тому що є ще більш жорстке наказання, чим слово постійно лупить, наприклад, сарказм. Дитина абсолютно беззахисна проти сарказму. Немає просто життєвого досвіду, вона не знає, що відповідати. Я хотів би, щоб просто подумали на тему, як доволі часто своєю поведінкою ми, як батьки, закладаємо оцей рівень розщеплення, який може потім по житті людини, уже дорослий, особливо в підлітковому віці, коли починається жорстка провокація батьків на відторгнення, там гормональні оці всі бурі, і потім в дорослому житті привести до оцінки своїх батьків і розуміння їх, і бажання бути з ними, підтримувати їх, телефонувати, чи бажання пошвидше відокремитися і подальше поїхати. Ну що ж, думайте.